Наші захисники і захисниці, окрім того, що щодня захищають нас і завдяки яким ми можемо тут бути, жити, працювати для вас, але вони ще й встигають рятувати чотирилапих друзів, обробляти городи і викладати свої жартівливі відео в Тіктоці та Інстаграмі. І зараз все це нам покаже Тетяна Бродська. Дивимось.
Доброго ранку! Незламні захисники і захисниці в перервах між боями ще встигають піднімати нам дух своїми відео. Сталеві зовні, а в душі ще ті жартівники. Це наші з вами котики ЗСУ. І для початку про справжній сніданок українських захисників. І я зараз не про капучино з круасанами, а про щось дуже пікантне. Коли ти дзвониш побратимам, щоб ховалися, бо над хатою ворожий гелікоптер, а вони невдячні, ще сміються з тебе.
Гелікоптер коло нашої хати кружляє.
Що ти кажеш?
Гелікоптер біля нашої хати.
Хто?
Гелікоптер.
Та ну.
Да, він насирає нас.
Я не вірю, Серега.
Каже він, блін!
Ніколи не запитуйте у військового, кого чи що він любить більше. Відповідь може не всім сподобатись, або ви просто можете не встигнути її прийняти.
Одного разу ти запитаєш мене, що я люблю більше: тебе чи ставити розтяжки. Я скажу ставити розтяжки. І ти підеш, але недалеко.
Коли ти відповідальний захисник, тільки побачив дрон і одразу давай збивати. Але, як виявилось, трохи поспішив. Ситий боєць, щасливий боєць, або коли тебе нарешті нагодували.
Це круто, я наївся, дві порції буряка, все вообще. Наївся клас, обід тут, вечеря, я все оцінюю. Наївся класно.
Коли ти віднедавна в армії і вперше потрапив на чергування.
Ой, что делать? Что делать?
Да заткнись ты своя.
Невеличка плутанина, або коли одному з побратимів необхідні набої, а в іншого в душі весна.
Та набої дай.
Коли мама сказала, що ти в неї дуже гарно співаєш, але от в душі чи душею, то вже побратимам обирати.
І коня я мав, і стежку я знав, і мати пускала.
Які ж все-таки незламні наші захисники і захисниці. Далі про секретну базу української біологічної зброї.
Слухайте мій наказ. У старшини отримуємо вибухівку і будемо вирушати. Напрямок руху Білгород. Виконувати наказ.
Дякуємо вам, наші герої! Слава Україні!